Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі Лас-Пальмас у себе вдома. Команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Лас-Пальмас, про Барселону. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимось шанси на перемогу, да? десять відсотків вважають, що переможе Лас-Пальмас, тринадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та сімдесят сім відсотків вважають, що переможе Барселона. Тобто Барселона фаворит, але якщо, друзі, подивитися останні п'ять матчів, одна перемога є у Лас-Пальмаса, одна нічия була між командами, та три перемоги Барселони. Якщо беремо матч, який відбувався першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, то Барселона перемагає Лас-Пальмас на Камп Ноу з рахунком три нуль. Тоді дубль Ліонель Мессі оформив, Серхіо Бускетс забивав за Барселону. першого жовтня дві тисячі... першого березня, перепрошую, першого березня дві тисячі вісімнадцятого року один один команди розписали нічию. четвертого січня двадцять четвертого року Барселона два один перемагає. Вольова була перемога, там Мунір, якщо не помиляюсь, на дванадцятій хвилині рахунок відкрив. Потім Ферран рахунок зрівняв, а Ілкай Гюндоган з пенальті на останніх секундах приніс каталонському гранду перемогу. тридцятого березня двадцять четвертого року Барселона Лас-Пальмас з рахунком один нуль перемагає, єдиний м'яч забив Рафіня і приніс Барселоні перемогу. А у цьому сезоні, друзі, команди вже грали. І це було тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Барселона програє один два, Лас-Пальмас перемагає, голи Раміреса та Фабіо Сільви принесли Лас-Пальмасу перемогу, за Барселону забив Рафіня, який просто неймовірний сезон проводить. Так, ну що ж, друзі, давайте зараз подивимося взагалі тут турнірну ситуацію в іспанській Ла Лізі. І після двадцяти чотирьох турів каталонська Барселона повертається на першу позицію. Каталонський гранд набирає п'ятдесят один заліковий пункт у пасиві, п'ять поразок, три нічиїх, шістнадцять перемог у Барселони, шістдесят п'ять забитих м'яча у Барселони. Найкраща атака в іспанській Ла Лізі, двадцять п'ять м'ячів пропущено, плюс сорок різниці забитих та пропущених, і останні п'ять матчів Барселони. Була нічия з Хетафе, і потім чотири перемоги підряд команда Гансі Фліка здобула. І справді Барселона неймовірний двадцять п'ятий рік поки що проводить. Ось. І думаю, що надалі, і думаю, що і надалі так воно дійде і буде. Тому що Барселона і справді в дуже хорошій формі зараз перебуває. Лас-Пальмас сімнадцятий, в Лас-Пальмаса двадцять три залікових пункта, і до зони виліту взагалі, подивіться, як тут боротьба. Алавес, Валенсія, ще Леганес, Еспаньол, Лас-Пальмас. Ну, просто неймовірна битва буде за зону виліту. І кожен заліковий пункт для Лас-Пальмаса дуже-дуже цінний. тринадцять поразок, шість перемог, п'ять нічих. У Лас-Пальмаса двадцять дев'ять забитих м'ячами. А Лас-Пальмас сорок один м'яч пропущено, мінус дванадцять у Лас-Пальмаса.
Різниця забитих та пропущених. чотири поразки, одна нічия у Лас-Пальмаса за останні п'ять матчів у іспанській Ла Лізі. Ось, до речі, знаєте, друзі, матчі Лас-Пальмаса. Давайте пригадаємо взагалі-то. З двадцять п'ятого року, да, ось Ельче програли, Хетафе програли, Реалу програли. З Осасуною була нічия. Жироні на початку лютого програли один два на, на Естадіо Монтіві. Далі Вільяреалу програли один два і Мальорці програли. Насправді не в надто хорошій формі Лас-Пальмас перемагає, але все одно команда, в принципі, непоганий футбол в усіх цих поєдинках показувала. Барселона Гансі Фліка просто в неймовірних кондиціях перебуває. І Суперкубок, пам'ятаємо, да, виграли. Ось, і по кубку далі пройшли. Ну, ось була нічия з Хетафе, з Бенфікою перестрілка була, Валенсії обіграли. З Аталантою була нічия, але Барселона з другої позиції напряму вийшла в одну восьму Ліги Чемпіонів. А Алавес обіграли. Важка перемога була над Алавесом. Але свої три очки команда Гансі Фліка здобула. Валенсію обіграли, Севілью обіграли і Райо Вальєкано обіграли з рахунком один нуль. Важка перемога і справді була для Барселони, але каталонський гранд її здобув. І справді для Барселони було важливо перемогти, тому що і Реал втратив очки, і Атлетико Мадрид втратив очки. І Барселона скористалася ситуацією. Барселона, хоча і важка перемога, все вирішив пенальті Роберта Левандовського. І там ще й був супершанс у Райо на останніх хвилинах, коли з ударної позиції головою футболіст Лас-Пальмаса ну просто не влучає в ворота. Якщо би влучив би по воротах футболіст Райо Вальєкано, я думаю, це був би гол. Тому що і справді там вже з ударної позиції пробив футболіст Райо Вальєкано. Але не вдається реалізувати свій шанс Райо. І Барселона перемагає. І заходить на першу позицію. Е, і знаєте, друзі, ще ось е, такий цікавий факт, що Барселона відіграла та сім очок у Реала. Тобто, як Реал відіграв відрив та від Барселони такий великий. І зараз Барселона це робить. Да, друзі, я думаю, що чемпіонська гонка буде просто якось неймовірна. Ще й Атлетико Мадрид. Да, мої любі друзі, просто неймовірний якийсь сезон зараз відбувається в іспанській Ла Лізі. Кардона, Фабіо Сілва, Янузай, Родрігес, Марвін, Макена. Ну, Макена через дискваліфікацію не зіграє. У всіх інших футболістів травми і хочеться їм всього найкращого, друзі, побажати. Барселона, друзі, не зіграє Марк Андре тер Стеген та Берналь. Всі інші здоров'я, усім футболістам Барселони, Марку Андре тер Стегену, Берналю. Всім футболістам Лас-Пальмаса тільки всього найкращого, друзі, бажаю, скорішого, звичайно, що одужання. Це найголовне.
Так, друзі, давайте переходити зараз до думок, чого взагалі я очікую. Матч дуже важливий, що для Барселони, що для Лас-Пальмаса. В обох команд є різні задачі. У Лас-Пальмаса головне завдання – залишитися в іспанській Ла Лізі на сезон двадцять п'ять двадцять шість. У Барселони є завдання виграти чемпіонат Іспанії, виграти чемпіонат іспанської Ла Ліги. Барселона зараз на першій позиції, але попереду ще дуже багато матчів. Звичайно, що матч проти Лас-Пальмаса він має дуже велике значення для Барселони. Да, Барселона фаворит, враховуючи форми зараз команд, але я думаю, друзі, що для Барселони це буде уж точно нелегкий матч. Лас-Пальмас грає вдома непогано, да, вони програвали, але в принципі Лас-Пальмас доволі таки непоганий футбол команда показує. І ми взагалі можемо згадати матч у двадцять четвертому році, коли Барселона виграла Лас-Пальмаса. І взагалі, якщо ви подивитесь останні конкретно три матчі з останні, там, минулий сезон, да, якщо брати, Барселона, да, перемагала Лас-Пальмас у сезоні двадцять три двадцять чотири, але ці перемоги були важкі, мінімальні, з мінімальним рахунком. А у першому колі Лас-Пальмас взагалі Барселону обіграв, хоча, в принципі, ніхто цього не очікував. Тому Лас-Пальмас — це така команда, від якої можна, скажімо так, неочікувана команда, яка може здивувати Барселону. Я думаю, Барселоні буде уж точно важко. І знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди голами все-таки обміняються. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ються. І Барселона заб'є, і Лас-Пальмас, друзі, заб'є. Тобто перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Друга ось моя думка, да, кому, друзі, віддати перевагу тут. І я, друзі, віддаю перевагу Барселоні. Думаю, що команда Гансі Фліка як мінімум Лас-Пальмас не програє. Але знаєте, друзі, я нічого би не виключав би. Ось чесне слово, якщо Барселона втратить очки проти Лас-Пальмаса, я, якщо чесно сказати, цьому не здивуюся, тому що Лас-Пальмас така хороша команда, яка може відібрати очки у будь-якого суперника, будь то Реал, будь то Атлетико, будь то Барселона. Тому Лас-Пальмас команда дуже сильна, тому нічиї я не здивуюся. Чесне слово, не здивуюся. Але, друзі, скоріше за все, скоріше за все, я думаю, що якусь мінімальну перемогу Барселона все-таки здобуде. Там, наприклад, за рахунком там, два один або три один. Думаю, що якусь мінімальну перемогу Барселона все-таки здобуде. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та каталонська Барселона як мінімум Лас-Пальмаса не програє. Все-таки нічию виключати не буду, але скоріше за все, я думаю, що з якимось мінімальним рахунком все-таки Барселона переграє свого суперника, там, наприклад, з рахунком два один. А що думаєте, друзі, взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки у коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовніше, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі! Усім до нових зустрічей!